З дванадцятого по п'ятнадцяте серпня українські війська завдали ударів по семи нафтопереробним заводам в Росії. Скажи, будь ласка, наскільки вони критичними є для Росії?
Вони не є критичними все ще, але вони вже є дуже чутливими. Ну, себто, по факту, а, знов продовжена заборона на експорт нафтопродуктів. А ну, а це гроші, вони втрачають на цьому великі гроші. А по-друге, європейська частина починає, починає мати проблеми з паливом. Так? В них вже починається реальний дефіцит. Тобто ціни там зросли так, що виття на болотах дуже приємне. А, і фізично починаються в певних регіонах. Крим став такою першою сигнальною ракетою, що е, можуть бути фізичні обмеження постачання для цивільного населення. Чудово. От прям чудово.
А чи є можливість так само ці нафтопродукти швидко отримати за кордону, крім Білорусі, чи немає?
Дивись, немає, в тому числі тому, що Росія історично країна-експортер. Ні, вони можуть спробувати ганяти свою нафту в Індію, а потім гнати назад нафтопродукти, але це прям золоті. Це прям золоті історії. Це ще один ура, там, давайте, чуваки, от таким займайтеся.